На навчання, хай тебе Бог благословить. Так, а ти їдеш додому. Так, слава Ісусу Христу і дай Боже здоров'я. Не переживайте, не турбуйтеся, є наш Василько. Бо вже се переживають, що хтось Василька з'їв. Де Василько, Філюк, де Василько, що ти його з'їв? Є Василько. Василько їде вже додому на вихідні. Може, трошки більше? Ні. Ні. Бачиш, він не хоче на всі дні, бо в нього робота в Тернополі, то і навчання. А той їде на екзамен. Завтра в нього екзамен. Помоліться за Сергія. Він трохи готувався. Він готувався на екзамен, так? То все, щастя, здоров'я, добра, Боже благословінь. Ми тебе лишаємо в Тернополі. Файно здай екзамена. Ну, щоб я це не стидав за тебе. Давай обнімашку. Так, ти мій маленький. А Василька забираємо в село. Василька в село забираємо. Завтра зранку Васильку маємо розгрузити книжки. Так, поїхати до школи. На 10 годину служба Божа. Після служби Божої на похорон воїна, після похорону воїна до голови міської ради привітати з днем місцевого самоврядування. Після того ми ще маємо, чекай, ще що маємо? Бойовикам подарки роздати. І в дім престарілих поїхати. Ото такий день. Так що, Васильку, ти завтра не будеш сидів ні грама. Отаке життя. Той на навчання, той з навчання, той додому, той на навчання. Всім благословення.